Вареники. Це та страва, яка зазвичай викликає певні сумніви щодо споживання, переважно у тих людей, які ще не до кінця розібралися з поняттям збалансованого раціону і здорового раціону. Що найбільше бентежить людей у цій страві? Це, звичайно, присутність борошна. Давайте ми згадаємо, що борошно – це вуглевод. Тобто нічого такого страшного у тому борошні немає, тому що це звичайний вуглевод. Але якщо ми його правильно поєднаємо з відповідним типом начинки, то ми отримуємо і білковий продукт, тобто білкову складову. Для того, щоб страва назвалася збалансованою, нам не вистачає клітковини і корисних жирів. В якості корисних жирів ми собі спокійненько використовуємо, наприклад, оливкову олію, якою ми можемо полити ці вареники після приготування. Або ж шматочок вершкового масла, який теж можна використати для змащування страви. Ну і клітковина, будь-які овочі додаємо до страви, і питання вирішено. Перш ніж звинувачувати в чомусь вареники або будь-яку іншу страву, слід пам'ятати про те, що їх корисний або шкідливий вплив на наш організм в першу чергу визначається розміром порції і частотою споживання. Тому споживаємо таку страву, як варенички, не частіше одного або двох разів на місяць. І стараємося доповнити порцію вареничків обов'язково овочами, свіжими або тушкованими, або запеченими, як нам більше до вподоби. Пам'ятайте про те, що порція овочів на тарілці з варениками автоматично рятує вас від зайвих п'яти, шести, семи, може навіть і восьми вареників. Просто коли на тарілочці з'являються овочі, то якось навіть непомітно для вас оці зайві варенички, які не повинні бути на тарілочці, вони так зникають. Овочі заходять на тарілочку, а варенички вони так зникають, зникають, зникають. І автоматично порція вареників, яку ви хотіли з'їсти, вона стає меншою за рахунок того, що на тарілочці присутні ще порції овочів. Ну що ж, я сподіваюся, вареники реабілітовані, помилувані і не частіше одного або двох разів на місяць обов'язково будуть з'являтися у вашому раціоні. Їжте на здоров'я – це наша національна страва, така є тільки у нас. Кожна страва є по-своєму корисною для нас. Потрібно навчитися її їсти. Запрошую вас підписатись на мою сторіночку для того, щоб дізнаватися більше про здорове харчування, не відмовляти собі у своїх улюблених стравах, споживати їжу з користю для свого організму.